Найсмачніша тушена печінка з яблуками. Тепер готую тільки за цим рецептом. А все дуже просто. Беремо дві цибулини, нарізаємо, обсмажуємо на сковороді на невеликій кількості олії до золотистого кольору. Тим часом подрібнюємо чесничок. Готову цибулю виймаємо в окрему посудину. На тій же сковороді обсмажуємо печінку. Поки печінка готується, ми підготуємо яблука. Чистимо і нарізаємо якнайтонше. Печінку час від часу помішуємо і готуємо її до випаровування вологи. Коли вже волога випарувалась, додаємо чесничок подрібнений і крохмаль. Усе перемішуємо, повертаємо протушену цибулю, нарізані скибками яблука, додаємо сметану, сіль та мелений чорний перець. Все гарно перемішуємо. За необхідності ми можемо додати трішки води. Накриваємо кришкою і протушуємо 5-10 хвилин. Загалом час приготування печінки не має перевищувати 25 хвилин. За цим рецептом вона виходить надзвичайно ніжна. Обов'язково попробуйте, можна подавати як окрему страву або до будь-якого гарніру. І дякую вам за вподобайки, коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили.